Хочеш швидко прокачати фракцію мисливців? Easy. Тут не треба ніяких рейдів чи скарбів, тільки вудка і трохи терпіння, ну і ще нерви, як канати. На будь-якому форпості піднімай емісарство мисливців. Голосуй за другий квест рибалки і додавай його в улюблене. Перший пункт: пливи до цілі. Чекай пункт призначення і вирушай до нього. Кидай якір десь за одну клітинку від острова. Це дуже важливо. Екіпіровуй шаблю і гарпун і стрибай до спотів. Гарпун — це твій піратський телепорт, бо гребти ногами твій пірат вміє дуже повільно. Хочеш красиво? Шукай шлюпку. Але пам'ятай, сервера оновляться, і вся риба скаже тобі bye-bye. На березі ж вона лежить так довго, що навіть краби її поважають. Фішка проста: лови 5 штук і одну залишай. Це не жадібність, це стратегія. Бо як ти тільки залишиш одну рибину, можеш скасувати квест і взяти новий. І тадам! Знову той самий острів. Якщо ж випав інший острів, значить, ти підплив занадто близько. Бо якщо не тримати дистанцію, як з токсичним другом, то нічого з цього не вийде. Ну а далі все просто. Лови рибу стільки, наскільки в тебе вистачить сил, нервів і часу. Цей квест завжди буде вести тебе на великі острови, і ти зможеш підібрати собі будь-який з них. Як це зробити? Та просто. Вирушай у бажаний біом і активовуй квест. Виконуй його повністю і голосуй за новий квест. Він вже 100% буде на іншому острові. Якщо випав бажаний острів, то, так як я вже казав, не підпливай до нього занадто близько і зможеш фармити на ньому безкінечно. І ось результат. За одну годину під п'ятою емісаркою 350 тисяч золота і 10 рівнів фракції. Хто сказав, що рибалка — це нудно? Це інвестиції в майбутнє і в твій обід. Маю до тебе останнє питання.